Ольга Музика до табору «Дивограй», що при школі лінгвістики, ходить з першого класу. Вона знайшла тут друзів і щодня отримує нові враження.
Ми тут ходимо до парку, відвідуємо музеї, до Еврики ходили, малюємо, з бісеру виплітаємо все, з фольги виробляємо тваринок.
Під час літніх канікул батьки задаються питанням, куди відправити дитину на відпочинок. Дитячий табір – найкращий варіант, вважають в школі лінгвістики.
В нашому таборі відпочиває 52 дітей. Діти ходять до табору з великим задоволенням. Рідко хто пропускає. Чому ходять? Мабуть, тому що ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб їм було цікаво.
В таборі відпочивають діти з 6 до 10 років. Кожен день педагоги проводять конкурси та змагання, концерти та спортивні заняття, веселі ігри, пісні, танці, екскурсії. 14 гривень на добу – саме стільки коштує відпочинок дитини в таборі. Приблизно 200 гривень за 2 тижні сплачують батьки.
Звичайно, наші викладачі малюють з дітьми, танцюють, співають, грають. Даже є день англійської мови, коли діти стараються спілкуватись саме англійською мовою, незалежно від того, що вони роблять – їдять, чи співають, чи кудись виходять.
Кухарі табору слідкують за тим, щоб зростаючий організм був забезпечений усім необхідним під час активного відпочинку. Свіжі фрукти та овочі, молочні продукти, м'ясо, риба, каші. Літній табір «Дивограй» працює до кінця червня. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».